Всім привіт! Мене звуть Ganna Mokra, я з Запоріжжя. На даний час перебуваю в Румунії, місто Бухарест. І це мій влог про Румунію, про місто Бухарест. Сьогодні в цьому відео я хочу вам показати, де знаходиться міграційна служба в Бухаресті, де всі тимчасовий захист оформлюють. А також, поки я туди їду, хочу вам показати, як використ-, як користуються громадським транспортом, що, де купують квитки, а як розплачуються. Наразі я в своєму районі і майже на всіх зупин-, ну не на всіх брешу, ну, більшість зупинок має отакий а, кіоск, де сидять жінки і продають квитки. А ви можете купити собі такий абонемент. Так, зараз покажу. А, і покупати собі абонемент на місяць, на день, на неділю та на рік навіть можна купити. А, на автобус, тролейбус, трамвай або автобус, тролейбус, ще метро. Окреме метро не продається, наскільки я знаю. Можна розплачуватися прямо в транспорті, але це дорожче, якщо ви хочете їхати далеченько. Я купляю собі цей абонемент, купую, от як жіночка, і їду. На день абонемент коштує вісім, вісім лей, а це, боже, вісім на дев'ять, п'ятдесят чотири гривні, <laughs> коротше. Десь так. На неділю тридцять лей, це десь двісті сімдесят гривень, а на місяць десь сімсот гривень. А на рік там, коротше, багатенько. Я не дивилася, скільки на рік. А це я вам про автобус, тролейбус і трамвай кажу. А зараз ми з вами поїдемо. Я їду наразі в міграційну службу і покажу вам якраз, як користуватися цим білетиком, куди його прикладати, або як розплачуватися одноразово. Можна розплачуватися карткою. Кондукторів тут нема. Є тільки оці е, кіоски, де можна купити білетики або безна, е, безналічний розрахунок. От, е, наразі буду чекати трамвай, і коли буду заходити, ми з вами підключимося.
Так, під'їжджає наш трамвайчик. Я наразі вам покажу, як розплачуватися. Я завжди йду в задню частину. Ой, скільки народу, боже. Зараз, може, вийдуть. Буде трохи легше. Такий гарний трамвайчик. Зелененький, з кондиціонером. Коротше, отакий у нас є така штучка. Треба прикладати. Або банківський рахунок. І все. Можете рушати. Ще хочу додати, що обов'язково треба платити за проїзд, бо якщо ви не заплатите і до вас прийде контролер, буде штраф десь біля сімсот гривень, якщо на наші. І треба буде заплатити налічкою, а якщо у вас немає налічки, то там ще більше буде через банк. Ну, коротше, треба платити за проїзд одноразово. Коштує тролеї це десь двадцять п'ять гривень. Тому, якщо ви цілий день катаєтеся, вам дуже буде дешевше купити абонемент на день або там неділю і кататися стільки, скільки хочеться. А коли ви купуєте квиток за тролеї, запам'ятайте час, коли ви купили, і цей квиток діє півтори години. Тобто, якщо ви сіли в трамвай, вам потім треба пересісти на автобус, наприклад, а ви заплатили один раз в трамваї, проїхали, ну, наприклад, півгодини в трамваї, пересаджуєтеся на автобус, і вам вже платити не треба. А ви їдете в тому автобусі, ну, десь година у вас ще є. Якщо ви бачите, що час вийшов, то ви маєте купити новий квиток. Тому я ще раз наголошую, якщо у вас дальня дорога, краще купити абонемент за вісім лей на день і кататися. Сачкувати не раджу, бо якщо прийде контроль, це, це, це капець. Тому розплачуйтеся. Е, можна банківську карту прикласти, можна телефон, де є, де є Google Pay. І все. І насолоджуйтеся поїздкою. Я дуже люблю ці трамвайчики. Тут добре, прохолодно, гарно. І вам раджу. Далі будемо їхати в міграційну, я вам покажу дорогу. Так, друзі, ми продовжуємо наш путь. А, майже всі дороги, хто добирається до міграційної без таксі, а, приводять сюди. Це кінечна станція деяких автобусів та трамваїв. Ось я вам її покажу.
А, і ми з вами йдемо в саму міграційну. Будьте уважні, куди я йду. А це вам допоможе швидко знайти, бо я не одразу знайшла, навіть по геолокації, де міграційна знаходиться. І я часто бачу українців, я їх пізнаю по такому виразу обличчю, де я, що я, хто я. Я їх веду, <laughs> показую, де міграційна знаходиться. <coughs> Так, трамвайчик. Переходимо дорогу. Нам треба йти на той бік. Є дві дороги в міграційну через верх, через низ. Але я ходжу через низ, коли в мене в руках нічого нема. А, тут ще можна отримувати гуманітарку, а, тому я, коли йду за гуманітаркою з пустими руками, я йду тою дорогою, яка зараз. А коли йду вже з непустими руками, я йду поверху, бо там нема тротуарів, бордюрів і всякої такої. Зараз я там йти не хочу, бо дуже спекотно. Тут хоч якийсь тіньочок можна знайти. Тому так от ми з вами переходимо дорогу. Я буду вам показувати, куди йти. І давайте я вам паралельно розкажу, які мої впечатлення, не знаю, як українською будуть, про Румунію, рік життя мого тут. А що я можу розповісти? Я вам хочу сказати, що я як закохалася в неї з першого разу, так я і досі її люблю, <laughs> не дивлячись ні на що. Або е, чогось негативного тут набагато менше, ніж позитивного. Ну, такі деякі тезиси з позитивного про Румунію. Румунія дуже схожа на Україну. Тут такі ж самі дерева, а, комахи, птиці. Коротше, все. Все як в Україні, тільки краще. Краще з того плану, що чище, нема брошених тварин, які лазять по місту, кусають людей. А, я майже, не знаю, може раз чи два а, бачила якихось наркоманів чи алкашів валяючих. Не знаю, мені, може, може мені не попадається, може я на таке просто не дивлюся. Ну, але я, ну, ну мало, мало бачила.
Е, люди дуже привітні, дуже допомагають, дуже добрі. От, наприклад, є булочна, і з восьмої години вечора там скидка п'ятдесят відсотків, ну, на булочки. І, звісно, багато людей а, хочуть а, поїсти дешевше, смачненько, і велика черга стоїть. І таке буває, що навіть якщо я друга або третя в черзі, мені не вистачає того, що я хочу поїсти. Моя дитина полюбляє сосиску в тісті, а я піцу. І от вже неодноразово було таке, що людина переді мною скупує або її сосиску останню, або всю піцу купують. Ну і нам нічого не достається з того, що ми полюбляємо. І моя дитина оце починає, а там стоїть, вздихає, <laughs> нема мого рулоу, ну рулоу називається. І от я вам хочу сказати, що вже два рази підряд а чоловіки, які стояли попереду мене і купили ці рулоу, їй нічого не дісталося. Вони поверталися і віддавали це їй. <laughs> Ну, дуже добрі люди, не знаю. Мені на вулиці, ну, взагалі всюди а, допомагали люди. Тому, напри-, ну, а, румуни дуже а, по-, схожі на нас ментально. Ну, може, трошки щасливіші, ніж ми. <laughs> Ну, я так щось думаю. Так, коротше, ребята, ви бачите, я звернула на отаку стояночку, бо я хочу а, скоротити собі шлях. Тому я йду така на, на, на перерізаю дорогу, коротше, щоб менше було йти. А, якщо ви з пустими руками, та, так же, так же йдіть. Ну, коротше, а, магазини точно такі ж, як в нас. А, працюють по неділям. А, я закритий магазин бачила тільки на Пасху один раз, один день і все. А так вони працюють, все з цим добре. Медицина мене влаштовує, я вважаю, що краще, ніж в Україні. А оформлювати документи теж ви потратите один день на це все і все. Не треба чекати там місяцями, роками, <laughs> щоб кудись потрапити, щось собі купити і так далі.
Із мінусів, ну, досі, наприклад, там во всьому Євросоюзі багато пандусних спусків бордюрних. Ну, тут досі є бордюри, де я бачу, що інвалідам дуже важко тут, вони не можуть проїхати. А чому я за це переживаю? Бо я мама з дитиною була в колясці, і мені було незручно. Моя дитина рано перейшла на <laughs> ніжки ходити. Сідає в мене телефон. Я, як завжди, суперблогер, підготувалася, мадам. Коротше, ми з вами отак от йдемо. Оце Ромекспо, де вам показує геолокація. Ви входите в ці ворота і йдете отак прямо. Тут же міграційна служба, тут же ООН а, допомога, і тут же є гуманітарна допомога а, в слідуючому павільйоні. А, ми з вами йдемо усюди. Так, що мені ще таке прям придратися до Румунії можна? А, ну, те, що виплати не платять а, своєчасно. Дуже багато людей були вимушені, а, мамочок з маленькими дітьми поїхати, бо е, не платять а, а, біженські вчасно, затримка в півроку, і вони просто не можуть а, платити за квартири і вимушені їхати. Навіть була якась стаття, як одна сім'я багатодітна повернулася в Україну, бо не змогла оплачувати тут житло, і прилетіла ракета. Ну, коротше, страшне, печально. Дуже, звісно, образливо, що ну, ці гроші надає Євросоюз, а румуни їх непонятно куди дівають. <laughs> Коротше, ну і ми голодні, холодні, як то кажуть. А, так, тут, коротше, щось забарикадірували. Раніше такого не було. А, так, мені ось сюди, дивіться. Оцей реєстраційний ООН, і тут же міграційна, отам. А от там гуманітарка, бачите, білі ворота, де машина біла стоїть, отам видають гуманітарку. Але щоб захід зробити, ми йдемо з вами сюди. А є, звісно, ще інші е, способи сюди доїхати. Може, вам автобус покаже іншу зупинку, інший шлях, але ви будете знати, як виглядає.
Ребята, а, надеюсь, вам это видео было интересно. Я еще раз покажу, как выглядит миграционная служба. Это вот то есть синенькое здание. Вы можете с того входа пройти, можете с того входа, откуда пришла я. Вот это вот тоже следующее голубо-, голубое здание. Здесь выдают гуманитарную помощь. Вы, когда оформите защиту, можете сразу пойти и оформиться там на получение гуманитарной помощи. Теперь всем пока-пока, ставьте лайки, пишите комментарии. Всех люблю, всех целую, всем пока.